Виростила я в цьому році у своїй тепличці в касеті двадцять насінин капусти Агресор та двадцять насінин капусти ранньої Перл. Діставала я її ложечкою і буду вже висаджувати на город. На городі поробила ямки, полила їх і в кожну ямку додала пів чайної ложки селітри. Висаджували ми цих сорок ямок всією командою. Також у мене в теплиці ще росте пекінська капуста. Я тільки на городі посадю декілька штучок заради експерименту, бо ніколи її раніше не вирощувала. Та капусту брокколі ще вирощую білу та фіолетову, а також у мене зійшла капуста мінарет. Ну, не знаю, що з нею буде. Декілька штучок капусти савойської. Кольорабі, на жаль, у мене не зійшла. І забула в цьому році купити ще насіння брюссельської капусти. Ну нічого, якось без неї проживемо. Тож тепер поливаю я цю капусту і вранці, і ввечері. Надіюся, що щось виросте і не з'їсть її білокрилка. Поки нічим її не обробляла і більше нічим не підживлювала. Хто може дати пораду, то дайте, я із задоволенням почитаю і прийму до уваги. Всім гарних врожаїв!